Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Волині розбився винищувач «Міраж дві тисячі», пілот вижив. У Дніпрі знайшли зарізану жінку біля банкомату, підозрюють підлітка. Є С готовий внести тридцятивідсоткові мита на товари із США. Як це вплине на економіку? Ковельська громада у глибокій скорботі. На щиті повертаються двоє захисників. Оператор безпілотників Ігор Ляшко та старший лейтенант, командир стрілецького взводу Олексій Кравчук. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Ігор Ляшко загинув дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Йому навіки тридцять. У тридцять вісім років обірвалося життя Олексія Кравчука вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на бою на Сумщині. Прощання з захисником відбудеться в четвер, двадцять четвертого липня. Також офіційно підтвердили загибель Віктора Бурковського, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, села Пожарки Луцького району. Про це повідомили в Рожищенській міській раді. Воїн понад рік вважався зниклим безвісті. За офіційними даними, герой загинув у бою тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. На Волині під час навчального польоту на винищувачі «Міраж дві тисячі» сталася відмова авіаційної техніки. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Пілот оперативно доповів керівнику пілотів і грамотно діяв у кризовій ситуації. Він успішно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда швидко знайшла льотчика, його стан стабільний, життю нічого не загрожує. На землі обійшлося без постраждалих, адже пілот професійно відвів літак у безпечну зону, подалі від населеного пункту. Нині Де Бе Ер займається розслідуванням авіакатастрофи.
Державне бюро розслідувань оперативно розпочало досудове розслідування обставин падіння винищувача на Волині, що трапилося двадцять другого липня близько двадцять другої сорок. Попередньо встановлено, що після зльоту пілот доповів про критичну несправність електроніки. Літак впав на безлюдну територію, уникнувши жертв. На місці працює спеціальна слідча група Д Б Р, яка вже провела огляд, вилучила документацію та допитала свідків. Призначено низку технічних експертиз. Кримінальне провадження відкрито за частиною другою статті чотириста шістнадцять Кримінального кодексу України. Розслідування перебуває на особливому контролі керівництва Д Б Р з огляду на важливість авіаційної безпеки в умовах воєнного стану.
На Волині в Локачинському районі сталася трагедія. Загинув чоловік. Як повідомляють місцеві ЗМІ, сталося це під час ремонтних робіт, коли водій вантажівки здавав задню та зачепив працівника, який змащував ковш на тракторі. Відомо, що загиблий був працівником фірми, яка прокладала дорогу до газового родовища.
Загинув п'ятдесятирічний мешканець Львівської області. Тіло скеровано на судово-медичну експертизу. Усі обставини загибелі чоловіка будуть з'ясовані в рамках кримінального провадження.
Водію вантажівки інкримінують порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель. У Липинах поблизу Луцька двадцять другого липня близько вісімнадцятої нуль нуль водій Б М В не впорався з керуванням і влетів в господарську споруду. За кермом був двадцятиоднорічний хлопець. Як з'ясували правоохоронці, водій був п'яний. Внаслідок аварії не постраждав, а от його пасажир травмувався. Через скоєне Д Т П поліція відкрила кримінальне провадження. Того ж дня у селі Тристань Луцького району вже близько двадцять третьої нуль нуль сталася ще одна аварія. Одинадцятикласник їхав на мотоциклі, не впорався з керуванням і врізався в бетонний стовп. Підліток отримав травми, його відвезли у лікарню. Поліцейські з'ясовують усі обставини цієї аварії. На Луцькій автостанції скандал. Військового висадили з автобуса, бо його пес був без намордника. В адміністрації автовокзалу запевняють, діяли за правилами. Чи справді так і чи можна було вирішити конфлікт інакше, дивіться у сюжеті.
Така ситуація, без намордника ми не їдемо. Воюєш, ось жіночка каже, що без намордника не можна. По посвідченню не можна, ні собака, нічого. То підемо пішки. Дякую таким людям.
На Луцькій автостанції, що на вулиці Конякіна, сталося непорозуміння. Чоловіка з дружиною та собакою висадили з автобуса. Мовляв, пес без намордника. Про це сам чоловік повідомив у своїх соцмережах. Олександр військовий. Він розповів, в той день з дружиною і чотирилапим другом сиділи в автобусі. Проте їх звідти вигнала контролерка, яка прийшла перевіряти квитки. А все через собаку, яка була без намордника.
Маленька собака привита, все, не, не кусається ніде нічого. Без намордника, да, не можна. До десяти кілограм без намордника не можна. Це згідно законодавства, ні?
Чоловік запевняє, собака має усі необхідні щеплення й навіть показав її ветеринарний паспорт. Після конфлікту чоловік хотів повернути бодай гроші за квиток дружини. Але в касі відповіли, що кошти повертають у випадку, якщо рейсу не було.
Як це питання можна рішити?
Ну, вам ніяк ви поки не рішите.
Ніяк, да?
До водія підійдіть, ви підійдіть, який водій згідний буде вас завести з собакою, то ми нічого не маємо проти.
Просто, да. Добре. Ні, ну то за квиточок теж нічого не можна, не вернути дружині кошти, нічого. В мене то пільговий, в мене У Б Д і інвалідність.
Квитки повертаються в тому випадку, якщо не було автобуса.
Керівниця автостанції Наталія Гітун пояснила, нещодавно Кабмін затвердив нові правила перевезення тварин. І, за словами жінки, у пасажира були порушення.
Поговорила з працівником, з керівником по постанові Кабміна оцій, що прийнята по розмірам собаки, uh-huh. по вазі собаки. За пасажиром деякі порушення все рівно було. Собака точно більше десяти кілограм. Вона повинна була сидіти в ногах в наморднику. Що побачила контролер? Вона зайшла в автобус, собака сиділа на сідушці.
Більше того, Наталія Гітун зазначила, що сусідні місця з таким собакою, яка була у військового, мовляв, теж треба викупити, аби не заважати іншим пасажирам. Разом із тим, пані Наталія зауважує, що офіційних скарг щодо цього випадку не надходило. Щодо повернення грошей за квиток, то на переконання голови правління волинських автостанцій і тут порушень з боку чергової не було. Мовляв, квиток здається за дві години до відправки. Такі у них правила, і вони їх, схоже, не змінюватимуть. Тим часом, як повідомив військовий, добиратися у пункт призначення вирішив вже не автобусом, а з другом – автомобілем.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Увечері двадцять другого липня російські війська атакували безпілотниками ринок в селищі Великий Бурлук Харківської області. Внаслідок удару виникла масштабна пожежа. Загорілися торгівельні павільйони на площі близько п'ятсот квадратних метрів. Вогонь вдалося загасити рятувальниками. Також пошкоджено будівлю поштового відділення та інші об'єкти торгівлі. За інформацією Де Ес Ен Ес, постраждала жінка. У неї медики діагностували гостру реакцію на стрес. У ніч на двадцять третє липня Дніпропетровщину атакували безпілотниками. Вісім дронів сили П П О збили, але деякі влучили в ціль. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Кривому Розі частково зруйновано будинок, ще чотири пошкоджено. Спалахнули пожежі на підприємстві, у нежитловій будівлі та на сонячних панелях. Також постраждало примусове підприємство. У Синельниківському районі обстрілом пошкоджено фермерське господарство, техніку, магазин, школу, амбулаторію та адмінбудівлі. На Нікопольщині ворог гатив із важкої артилерії по Марганецькій та Покровській громадах. Пошкоджено приватні будинки, наслідки атаки ліквідовували рятувальники.
Міжнародна шахрайська схема обманювала людей і забирали в них гроші. Правоохоронці з України та Чехії провели масштабну спецоперацію, під час якої вияснили, що зловмисники телефонували громадянам Є С та представлялися працівниками банків. Людей переконували, що їхній рахунок зламали і щоб врятувати гроші, потрібно тимчасово переказати їх на безпечний рахунок. Насправді ці рахунки контролювали самі шахраї, ба більше, організатор цієї масштабної схеми був дніпрянин. Угрупування працювало наче справжня компанія. Були оператори, юристи, бухгалтери, охоронці, адміністратор. Навіть був поліграфолог, який перевіряв нових учасників, щоб вони не були пов'язані з поліцією. Організатору та одному з його головних спільників вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про запобіжний захід. Жінку, яку підозрюють у видобуванні грошей під видом допомоги на Зе Ес У, затримали в Еміратах. Як встановили правоохоронці, вона обіцяла доставити дрони для українських військових, а натомість створила фальшиву схему, завдяки якій забрала понад п'ятдесят мільйонів гривень у людей. Постраждали десятки волонтерів, благодійні фонди, ай ті-компанії та тисячі українців. Люди думали, що купують дрони для фронту, але замість реальної допомоги отримували підроблені накладні, фейкові листи та вигадані проблеми з логістикою. Вже в лютому дві тисячі двадцять четвертого року поліція викрила схему. Ця ж група, крім дронової теми, встигла нажитися ще й під час блекаутів, продавала фейкові старлінки. А під час паливної кризи неіснуючі талони на пальне. Жінці загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. На Закарпатті судитимуть учасників злочинної групи, яка за гроші допомагала військовозобов'язаним тікати до Європи. До схеми були залучено восьмеро людей, серед них начальник колонії, його знайомий та мати співорганізатора. За шість тисяч доларів організатори переправляли чоловіків через гірські райони Закарпаття та Івано-Франківщини до Румунії в обхід пунктів пропуску. Учасники схеми забезпечували клієнтів житлом, одягом і супроводом. За півроку їм вдалося вивезти щонайменше сто п'ятдесят чоловіків. Трьох фігурантів затримали після передачі грошей. Один з них намагався сховатися у дивані. Їм загрожує до дев'яти років за ґратами. Ще четверо учасників у міжнародному розшуку. На Дніпропетровщині біля банкомата виявили тіло жінки з ножовим пораненням. Інцидент стався вранці двадцять третього липня на Слобожанському проспекті в Дніпрі. Як повідомили місцеві ЗМІ, жінка померла на місці від отриманих поранень. Попередньо відомо, що трагедія сталася близько п'ятої тридцять ранку. За даними місцевих телеграм-каналів, до злочину може бути причетний чотирнадцятирічний підліток. Ймовірно, напад стався під час зняття готівки. Як підтвердили телеканалу «Конкурент ТВ», у ГУ Н П Дніпропетровської області підозрюваного вже затримали. Тривають слідчі дії.
Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. В Австрії італійця засудили на вісім років за сексуальні злочини проти української біженки. З даними слідства, чоловік допоміг українській родині, матері та трьом її донькам емігрувати в Україну у дві тисячі двадцять другому році. На початку дві тисячі двадцять четвертого року італієць почав залицятися до тринадцятирічної дівчини. Сексуальні контакти відбувалися майже щодня. У результаті дитина завагітніла, але згодом зробила аборт після розмови з матір'ю. Про ситуацію стало відомо завдяки власнику житла, який звернувся до школи через підозрілу поведінку. двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року суд визнав італійця винним у скоєному злочину. Європейський Союз заявив жорстку позицію у відповідь на загрозу США ввести нові митні тарифи, що можуть серйозно вплинути на міжнародну торгівлю. Введення тридцятивідсоткового мита на американський експорт загальною вартістю близько ста мільярдів євро є потужним сигналом про готовність ЄС захищати свої економічні інтереси. Особливо під загрозою опинилися стратегічні сектори – автомобільна промисловість та алкогольна галузь. Однак остаточне рішення залежить від результатів переговорів, які відбудуться в серпні. Тим часом фінансові ринки вже відреагували на новини про тарифи, показуючи коливання курсу євро. Ця ситуація нагадує про складність і вразливість глобальних економічних зв'язків у сучасному світі. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТВ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.